Сьогодні в центрі нашої уваги одна з, мабуть, ключових книг з гештальт-терапії «Его, голод та агресія» Фріца Перлза.
Так.
Але ми не будемо розбирати всю книгу, а зосередимось на одній ідеї, з якої, власне, все й починається.
Угу.
Це концепція диференціального мислення, спроба подивитися на наші психологічні процеси, ну, під зовсім іншим кутом.
Так, і це справді фундаментальний зсув. Перлз, по суті, закликає нас відмовитися від цього нав'язливого питання «чому?».
А ми ж його постійно ставимо.
Постійно. Шукаємо причини, винних, витоки проблем. А він пропонує питати «як?». Як саме відбувається процес?
Просто як?
Просто як. Він вважає, що детальний опис того, що відбувається тут і зараз, дає набагато більше, ніж нескінченний пошук якоїсь однієї причини в минулому.
Гаразд, але хіба розуміння, чому щось сталося, не допомагає, щоб уникнути цього в майбутньому, наприклад?
Не те, щоб він це повністю відкидав, але він показує обмеженість такого підходу. От його класичний приклад.
З черепицею.
Так-так. На людину падає черепиця. Чому? Через вітер.
Недбалість робітника.
Гравітація. А може тому, що людина взагалі вийшла з дому. Цей список причин можна продовжувати е, нескінченно, це заводить у глухий кут.
Розумію. Тоді яка ж альтернатива?
Альтернатива – це мислення протилежностями.
Протилежностями.
Ну дивіться, Перлз каже, що ми не можемо осягнути поняття тепло без поняття холод або світло без темряви. Вони існують лише у взаємозв'язку.
Ага.
І його улюблена метафора – копаючи яму, ви одночасно створюєте пагорб. Неможливо створити одне, не створивши інше.
Це дуже сильний образ. Яма і пагорб як дві сторони одного процесу.
Саме так, процесу диференціації, тобто розділення.
І, здається, саме тут він вводить поняття нульової точки. Це такий собі стан спокою, з якого і народжуються ці протилежності.
Точно. Це точка рівноваги, або, як він каже, передрізниця. Для температури це може бути, скажімо, точка замерзання води.
Угу.
Від неї ми відштовхуємося, щоб визначити, що є теплом, а що холодом.
Але ж це не просто апатія чи байдужість, ця нульова точка.
От, це найцікавіше. Це не порожнеча. Перлз, посилаючись на філософа Фрідлендера, називає це творчою байдужістю.
Творча байдужість звучить як парадокс.
Так, уявіть собі скульптора, який дивиться на брилу мармуру. Він же ж не ненавидить її і не закоханий у неї.
Він просто бачить потенціал.
Саме, він має зацікавлену творчу відстороненість, яка дозволяє йому бачити і майбутню статую, і камінь, який треба відсікти. Оце і є ця нульова точка.
Це цікава теорія, але звучить трохи абстрактно.
А є якийсь приклад з реальними почуттями, не з ямами і пагорбами?
Звісно. І він чудово все ілюструє. Візьмемо розчарування.
Добре.
Якщо мислити протилежностями, то що буде на іншому полюсі?
М-м, очікування.
Сповненість очікуваннями, так? І раптом стає очевидним функціональний зв'язок. Чим більше очікування, тим сильніше потенційне розчарування.
Тобто фокус зміщується з пошуку винних
Так, він мене розчарував.
м, на аналіз процесу, як мої очікування пов'язані з моїми почуттями.
Абсолютно.
Виходить, цей спосіб мислення і є фундаментом, на якому будується вся гештальт-терапія.
Так, це основа.
Можете нагадати, що таке гештальт простими словами?
Звісно. Це ідея, що ми сприймаємо світ не як набір окремих деталей, а як цілісні осмислені картинки. Ми бачимо обличчя, а не два ока, ніс і рот окремо.
Ціле важливіше за частини.
Саме. Ціле визначає природу своїх частин. Класичний приклад – мелодія. Ми можемо зіграти її в іншій тональності, змінивши кожну ноту, але мелодія, як гештальт, залишиться впізнаваною.
Отже, підсумовуючи, головна ідея Перлза – змістити фокус з пошуку однієї причини на опис цілісного процесу.
Через динаміку протилежностей.
Це дає змогу побачити структуру ситуації, а не застрягати у звинуваченнях.
Абсолютно. І це, до речі, підводить нас до фінальної думки, дуже провокаційної.
Давайте.
Перл наголошує, що протилежності, як от любов і ненависть, насправді набагато ближчі одна до одної, ніж, скажімо, любов і байдужість.
Бо вони належать до одного контексту, до однієї сфери почуттів.
Так, і ось питання наостанок. Що, якби замість того, щоб намагатися позбутися небажаного почуття, ми спробували б дослідити його функціональну протилежність?
І ту саму творчу нульову точку рівноваги, з якої вони обидві виникають.
Саме так. Подивитися, звідки все це росте.